Знаєте, ребята, є дуже багато таких людей, які дуже охоче спочатку беруться за якусь определенну роботу, ставлять собі определенні цілі і з великим бажанням починають їх робити. Але потім реально проходить час, і раз, другий, третій, щось не вийшло, щось пішло не так, і вони просто оставляють. І таких людей просто маса, маса огромна. Який висновок роблю для себе? Дивився колись такого чувака, Ігор Войтенко, може, чули. Він каже, самий главний путь к успіху — це постоянство, постійність. Да? Що це означає? Коли, ребята, ви, наприклад, будете займатися 3, 4, 5 год, і у вас все рівно буде нічого не виходить, але прийде шостий рік, і у вас обов'язково все вийде. Тип, який, коротше, 4 тисячі відео знімав, його нічого не виходило. Але потім його все вийшло. І це зараз один з самих популярних ютуберів во всьому мірі. 4 тисячі відео. Прикидайте, ви зніміть 200 відео, у вас нічого не вийде, і ви ж здастеся, правда? Ну. Так що, ребятки, вам мысли для розмишлення. Якщо все-таки взялися за щось, будьте добрі, вже допрацьовуйте до кінця і закінчуйте. Не здавайтеся, мої родні, як би тяжко не було. Які випробування не стали на вашому шляху. Буде тяжко. Будете падати.